Важка сьогодні була гра. У нас дуже багато є проблем з кадрами, як завжди. У нас четверту гру ми не можемо зібрати повний оптимальний склад. А що на рахунок сьогодні гри, ми знали, що молода команда Підволочиська буде за кожен м'яч боротися, буде створювати моменти впереді. На жаль, десь в першому таймі не вийшло нам це все зробити. Команда створювала небезпеку біля наших воріт, хоча і ми там мали достатньо моментів, щоб і в першому таймі піти на, з перевагою один-два м'яча. А в цілому гра десь була рівна, десь чуть нам більше сьогодні повезло. Команда свої, звичайно, що подякував, це перше за самовіддачу. Рухаємося вперед і дякую команді суперника за хороший футбол.
Добрий день. Сьогодні була гарна гра для вболівальників, рівний футбол, силовий, з великою кількістю моментів. Ну, все в футболі вирішують дрібниці. Сьогодні команда з Васильківці проявила характер, вони грали на своєму полі і добилися. Свою команду також привітаю з хорошою грою, бажаю їм, щоб вони в наступному додали трошки в інтенсивності, в майстерності, і наші молоді хлопці ще проявлять себе. А так, дякую командам за гру. Всього доброго.